Допомагають нам схуднути, пришвидшують саме цей процес схуднення та покращують його. Також біопелети дають нам енергію, покращують якість життя. Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олена Видра, я лікар-дерматолог-косметолог клініки ANACOSMA. І сьогодні ми з вами поговоримо про біоідентичні пелети. Отже, що це таке? По суті, це є біоідентичні гормони. Біоідентичні пелети робляться із сої та ямсу, вони рослинного походження. Сама пелета виглядає як маленький циліндр, розміром буквально 3-5 мм. Ставиться вона нам під шкіру через маленький надріз. З часом з цього циліндра вивільняються активні речовини, які нам потрібні для корекції нашого метаболізму. Загалом, для чого ставляться біопелети? Які питання вони вирішують? Біопелети вирішують безліч завдань. Вони підвищують лібідо у чоловіків та жінок. Вони покращують обмін речовин, пришвидшують його, допомагають нам під час тренувань досягти гарних результатів, допомагають нам схуднути, пришвидшують саме цей процес схуднення та покращують його. Також біопелети дають нам енергію, покращують якість життя, підвищують нашу працездатність. Біопелети дозволяють нам скоригувати якісь неприємні відчуття під час менопаузи, під час якихось гормональних збоїв, що у чоловіків, що у жінок. Перед встановленням біопелет ми обов'язково маємо проконсультуватися в лікаря, адже біопелети, вони суворо індивідуально підбираються для кожного пацієнта під його якесь завдання чи під якусь певну проблему. Є певний чекап, є певний перелік аналізів, які обов'язково має здати пацієнт. І ми цей список видаємо на консультації. Загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, рівень певних гормонів визначається, вітамінів, мікроелементів, щоб саме під вашу ситуацію, під вашу потребу і для певного вашого результату ми правильно підібрали вам біопелети. Порядок цін на процедуру я залишаю за посиланням під цим відео. Треба розуміти, що кількість біопелет і вартість процедури вам допоможе визначити лікар після консультації і здачі ваших аналізів. До зустрічі в клініці ANACOSMA. Рада буду вам допомогти.